Читаєш такі новини і стає дуже і дуже моторошно. Весь інтернет, да, зараз сколихнула новина всю Україну, що на Рівненщині сталася страшна Д Т П. Авто, автовантажівка в лоб в лоб з мікроавтобусом. чотирнадцять відразу загиблих людей. Одна дитина шість років. Вижила одна жінка, яка в важкому стані, лікарі борються за її життя. Дуже прикро, коли стаються такі дійсно трагедії. Нам так хватає, да, зараз в Україні цієї біди, і тут ще така трагедія. Що, що не зморюсь повторювати ніколи. Майже в кожному відео я то говорю і ніколи не зморюсь повторювати. Що байдуже, що там нам приймають у Верховній Раді, які правила, як е, там приймаються ці іспити. Але в першу чергу потрібно бути уважними, обережними на дорозі. Дорога – це завжди зона підвищеного ризику. Да, може бути куча нюансів, ситуацій, не завжди від вас все залежить. Від тих людей, що їхали в маршрутки, взагалі дуже мало що залежало, так. І їх спіткала така страшна доля. Але тим не менше, уважність, перш за все. Відкладіть в сторони телефони, не читайте повідомлень за кермом, не приймайте дзвінків. То все відволікає. Невідомо, які факти, які причини, да, то вже поліція розслідує і нам потім скажуть плюс-мінус, да, по ситуації, що стало причиною, але такі жахливі наслідки. Тому я і далі інформую вас на рахунок автомобільних новин, автомобільних правил, автомобільного всього, но завжди пам'ятайте, на дорозі будьте обережні. Бачите якусь невизначеність, зупиніться, притормозіть, пропустіть, навіть якщо ви праві. То може вберегти і ваше життя, і когось іншого, і надалі. Отакі от, на жаль, страшні новини. Слідкуємо за автомобільною інформацією далі. До нової зустрічі на каналі Автотема, дорогі мої водії.